Багато хто з вас впізнав сторінку, яку бачить перед собою. А саме це сторінка сервісу YouTube. Сьогодні у цьому відео ви познайомитеся з сервісом, навчитеся створювати канал в YouTube та розміщувати відео. Отож, YouTube – це великий сервіс, де розміщують відеоматеріали для того, щоб їх переглядати. Для того, щоб розміщувати відеоматеріали, необхідно створити YouTube канал. Для створення YouTube каналу потрібно зайти на сервіс YouTube. В правому верхньому куточку ви побачите ось тут відображення, свою іконочку таку невеличку, піктограмку. На неї натиснувши, у вас буде кнопочка ось тут «Створити канал». Оскільки ви бачите перед собою мій канал з моїм ім'ям, отож, ви робите висновок, що в мене вже є свій канал, відповідно, в мене не така кнопка, як у вас. Але я все одно хочу вам продемонструвати, як можна створити YouTube канал. Значить, я для цього обираю «Змінити обліковий запис» і переглянути всі канали. Переді мною завантажуються створені мною канали та кнопочка «Створити канал». Натискаю кнопку «Створити канал». Ви бачите, що мене програма запитує моє ім'я, точніше, не ім'я не моє, а ім'я каналу. Просить програма вибрати зображення та створити псевдонім. Давайте я задам світ тварин, це для прикладу. А псевдонім мені програма запропонувала, але якщо я хочу його змінити, я можу без проблем змінити. Комп'ютер мені каже, що, на жаль, такий псевдонім недоступний, і одразу ж мені робить підказку, що я можу скористатися ось таким псевдонімом. Я його обираю. Ми бачимо зелену пташечку, отже, можемо переходити далі. Вибрати зображення ви можете за власним бажанням. Натискаю кнопку «Створити канал». Очікуємо завантаження. Так, перед вами є YouTube канал. Ви бачите піктограмку з фотографією вашою майбутньою. Тут ви можете завантажити сюди її. Бачите назву каналу та псевдонім. Ви можете додатково налаштувати ваш, вашу сторінку, ваш канал, кнопочка для того, щоб керувати відео, і кнопка для того, щоб створити відео або завантажити.
Натиснувши кнопку «Створити» в правому верхньому куточку, ви можете завантажити відео з комп'ютера або почати пряму трансляцію в YouTube. Я хочу показати вам, як завантажити відео з комп'ютера. Для цього я натискаю кнопку «Завантажити відео». Завантажується YouTube Studio. І одразу мені комп'ютер показує, що потрібно вибрати файли, які я хочу завантажити. Натискаю кнопку «Вибрати файли». В мене відкривається папочка з відео, де я маю вибрати відео, яке я хочу завантажити. Ну, оскільки в мене YouTube канал називається «Світ тварин», тоді завантажу відео про комах. Вибираю відео, натискаю кнопочку «Відкрити». Комп'ютер автоматично, програма автоматично підтягує мені ім'я файлу. Якщо ви не погоджуєтеся з тим, що комп'ютер вам підтягнув, ви можете його змінити. Максимальна кількість для назви сто символів. Ми бачимо, що в нас йде обробка відео, але поки відео обробляється, ось воно вже в нас завершило обробку, ми можемо продовжувати налаштування далі. Дивимося, що можемо змінити. Ми можемо додати опис та обкладинку відео. Обкладинка відео у вас буде відображатися, доки відео не запущено. Тобто в стрічці ви по обкладинці можете розпізнати відео. Комп'ютер підбере автоматично вам обкладинку, але ви можете завантажити і окремо. Йдемо далі. За потреби, якщо ви хочете додати відео до список, до списків відтворення, ви можете це зробити. Обов'язковим пунктом є аудиторія, тобто ви визначаєте, чи підходить це відео для дітей. І обов'язково треба поставити пташечку, що так, це відео для дітей. Бо якщо ви не виберете один з цих варіантів, то комп'ютер YouTube далі вам відео не пропустить. Далі, у вас іде кнопка «Показати більше». Це для того, щоб налаштувати рекламу платну, теги та субтитри. Коли натискаєте кнопку «Більше», з'являється більше параметрів для налаштування реклами. Оскільки ми не будемо викладати відео для того, щоб користуватися рекламою, ми просто пропустимо цей момент. Натискаю кнопку «Далі». Значить, елементи відео. Ви можете додати субтитри для того, щоб охопити ширшу аудиторію, додати кінцеву заставку та додати картки. Тобто ми можете рекламувати схожий контент під час демонстрації свого відео. Це все ви можете зробити, натиснувши кнопочку «Докладніше». Йдемо далі.
Комп'ютер зараз перевіряє, сам не комп'ютер, а сервіс YouTube перевіряє на авторські права, тобто чи під час створення даного відеоролику не були порушені авторські права. Проблем не виявлено, йдемо далі. Якщо проблеми будуть виявлені, то комп'ютер не опублікує, не комп'ютер, вибачаюся, сервіс не опублікує дане відео. Далі дивимось на видимість. Значить, видимість ви можете налаштувати, для кого буде доступне дане відео. Якщо це відео ви виберете приватне, то зможе перегляда-, ви зможете переглядати лише ви та люди, яким ви, з якими ви поділитесь цим відео. Якщо ви виберете не для всіх, то відео може, можуть переглядати лише користувачі, які мають на нього посилання. І якщо ви виберете відео для всіх, то тоді будь-який користувач в мережі може переглянути це відео. Також ви зможете запланувати дату, коли це відео може бути опубліковане для всіх. Перш ніж опублікувати відео, перевірте нижче наведені, нижче наведену інформацію, перечитайте правила і, якщо ви з усім погоджуєтеся, натискаєте кнопочку «Опублікувати». Після публікації ви можете поділитися посиланням на своє відео. Так, значить, в YouTube студії ми бачимо перше відео та можемо дивитися кількість людей переглянутих, коментарів, подобається і будь-яку іншу інформацію. Давайте передивимося, як тепер у нас виглядає наш канал. Натискаю кнопочку на піктограмці в правій верхній, правому верхньому кутку і вибираю ваш канал. Так, поки що в нас жодного перегляду, бачимо, що відео було опубліковано тридцять дві секунди тому, і перше відео на нашому YouTube каналі вже є.